Дон Хуан Матус колись казав, що Всесвіт навмисно підкидає воїну на його шляху дрібних тиранів, маленьких, набридливих, самовдоволених людей, які своїми уколами тренують у воїні чотири чесноти – витримку, самоконтроль, терпіння і, найголовніше, вміння сміятися. Я давно не зустрічав таких чистих екземплярів. Тому, перш ніж почати, я хочу щиро подякувати автору цього коментаря. Ти чудовий тренажер. А тепер до справи. Мені сказали: навіщо ти поліз у Кастанеду? Тут нічого не заробиш. Сидів би на рунах, там хоч хтось слухає твою маячню. Бінго! Знаєте, є старе правило: у кого що болить, той про те й говорить. Цей коментар не про мене, це крик душі людини, для якої духовний шлях – це бізнес-проєкт. Він дивиться на світ через касовий апарат своєї душі і бачить лише два показники – можна заробити і не можна заробити. І він має рацію. Саме через таких, як він, езотерика перетворилася на ринок, завалений шахраями, що продають карти бажань і грошові рунескрипти. Вони побудували бізнес на магії, і вони погано закінчать. Сила цього не любить. А потім приходять ось такі коментатори і міряють всіх під одну лінійку, та? Бо в їхній картині світу інших варіантів просто не існує. Вони ліплять світ за образом і подобою свого жалюгідного уявлення про нього. Але щоб давати такі авторитетні поради, треба й самому мати вагу. Чи не так? Треба ж показати свій успішний кейс. Тож я питаю, де твій канал? Де твої книги, вебінари, твої власні проєкти? Де плоди твоїх творінь? А, їх немає, бо ті, хто створює, зайняті створенням. У них немає часу бігати по чужих городах і роздавати поради, як краще садити картоплю. Цим займаються лише ті, хто сам нічого не виростив, окрім бур'янів у власній голові. Твій авторитетний коментар має вагу порожньої пляшки, що дзвенить на вітрі. Я ж, бачиш, трохи зайнятий. Намагаюся переосмислити ті самі 33 розмови зі старого плейлиста «Кастанеда. Погляд мага». 16 з них, до речі, досі відкриті для тих, хто справді шукає, а не вказує іншим, де краще заробляти. Там є що послухати. Якщо, звісно ж, вуха не закладені дзвоном твоєї маячні.
І тут, мій маленький друже, ми підходимо до найцікавішого. Ти ж, мабуть, недовго думав, перш ніж це написати. Ти ж не врахував один маленький нюанс. Якби ти справді вивчав Кастанеду, ти б знав про намір і про силу. Якби ти хоч трохи заглибився в тему, ти б подумав, а чи варто писати таку дурницю людині, яка більше 10 років свого життя поклала на вивчення магії, різнопланової, руни, відьомство, Кроулі, шлях лівої руки, Кастанеда. Я кажу це не для того, щоб похизуватися. Я кажу це, щоб ти зрозумів, за кожним, хто йде шляхом сили, стоїть сама сила. І вона все бачить, вона чує кожне слово, і вона страшенно не любить, коли її дітей ображають дрібні тирани. Я нічого тобі не робитиму. Навіщо? Сила, що стоїть за мною, сама відновить баланс. Завжди відновлює. Це не помста, це просто закон збереження енергії. Тож насолоджуйся життям, нешановний коментатор. Насолоджуйся, поки є така можливість. А тим, хто захоче повторити його подвиг і прийти до мене з недолугими порадами, я рекомендую подумати не 100 разів, хоча б один, але по-справжньому.